Вау! І ти тут, і я тут. Мене звати Nadiia Orekhovska. І ти на правильному каналі, ти тут з нами і в нашій секті Extension. Це все про нарощування волосся. І поки ти листаєш ленточку, напевно, ти просто щаслива людина, що ти зупинилась тут, тому що хватить листати, пора заробляти. Я тобі кажу, що в цьому курсі в тебе буде вся інформація від нуля і до топ-майстра. Як стати топ-майстром від початку і до кінця. Багато уроків, вся інформація, ти не знайдеш це ніде, тому що це зібрана інформація з усіх технологій світових в одному пакеті онлайн тут прямо. Реєструйся і проходь з нами, давай в нашу сім'ю, в нашу секту, давай закохувати в волосся цілий світ, тому що світ чекає на тебе, поки ти думаєш, тому що 90% жінок потребують твоєї спеціальності. Давай з нами, з любої точки світу проходиш навчання, заробляєш гроші, я розкажу тобі, як це все робити легко, просто і виходити на класні високі чеки.